Ціни на цукерки. Ферреро Роше п'ятсот вісімдесят чотири гривні шістдесят чотири копійки, триста грамів. Рафаелка триста двадцять чотири гривні п'ятдесят сім копійок, двісті шістдесят грамів. Ух ти, ну це так да. А ось дивіться, в железній коробці триста грамів п'ятсот шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Це, мабуть, потім можна коробку желізну оставити і там хранить що-нибудь. Дорого буде, як пам'ять, розстатися. Там, наверное, коробка желізна більше стоїть, ніж ті конфети. Ось також ось дивіться, конфети шістсот гривень. І от, і тридцять три відсотки знижки. Странно, навіть тридцять три відсотки знижки, а їх не беруть. Як вам ціни на цукерочки? Суперові, недорого, ні? Я думаю, це недорого. Гляньте, бачите, супер. Ось акція. І о, стріла, акція, двісті дев'ятнадцять гривень і тридцять три відсоточки. Оце так. Шарм, сто шістдесят дві гривні, сімдесят дві копійки. Скільки тут грамів? сто вісімдесят п'ять грамів, ви чо? Чорнослив, сто дев'яносто три гривні, де, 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 десять копійок. Княгиня Ольга, привіт, княгиня Ольга. двісті шість гривень, шістдесят вісім копійок, триста сорок грамів. Йо-моє. Трюфелі, шмуфелі. Київ вечірній, триста п'ятдесят сім гривень, двадцять дев'ять копійок. Та на цю суму, дивіться, коробка конфет триста п'ятдесят сім гривень, двадцять дев'ять копійок. сто сімдесят шість грамів. Я вам щас покажу. Трошки дешевше, триста сорок вісім гривень вісімнадцять копійок. Кіло вісімсот тридцять чотири гривні філешки. Хто що хоче. Вечірній Київ чи більше кілограма м'яса. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, зробіть свій вибір.